Усім привіт! Сьогодні ви на каналі mikomus. Я вам буду показувати, як отримати волю V два. Дивіться, щоб отрим... Ну, коли ми отримаємо волю V два, тут зараз, на жаль, немає ігроків. Вот, я покажу на N P C. В N P C ми завжди бачили, який в нього є рівень, то і так само буде в ігроках, у ігроків на волі V два. І ще буде показуватися, який у них є інвентар. Якщо буде показуватись червоний колір на, на якомусь предметі, то це означає, що він зараз його використовує, тобто витягнув, вон так от витягнув, наприклад, і нам показується червоним кольором. Ось як треба отримати волю V два. Спочатку нам треба отримати просто волю в N P C на першому морі у верхніх небесах. І потім треба зробити п'ять тисяч ось таких от відворотів. Ось, дивіться. Треба бу... Після того, як ви, ну, не обов'язково, що ви зробили п'ять тисяч оборотів, просто треба підійти до нього, попросити в нього квест, і він дам, вам дасть завдання вбити п'ятдесят вон цих от піратів. Так от, ви їх вбиваєте, потім підходите до нього, після того, як вбили їх, він нам вам дає квест убити вон цього от боса. Ну, ви його вбиваєте, потім знову підходите до цього N P C. Він вам дякує за це. Потім ви маєте піти от сюди, в одне таке місце. Ну, я не знаю, чи це точно потрібно для волі V два, але все рівно вам вон тут вот рейд піратів почався. Десь вон тут вот має зараз. Ну, десь вон тут вот. О, мені чомусь не відкривається. Вон тут вот поміж цими трьома грибами вам має відкритись такий прохід, до якого ви маєте попасти. І тут, коли ви зайдете, буде така от скринька. Ви її берете і ви отримуєте вон таку от шляпку. Зараз її знайду. Во, вон таку от мужська шляпа.
Ну, ви її коли взяли. Потім <clears throat> для волі V два потрібно, вон тут є от такий от морквяний чи то ананасовий світ. В одному з тих ананасів має бути вон такий от N P C. Голодна людина. Ви до нього підходите і говорите з ним. Він вас попро... Він вас попросить дати йому фрукти. І зараз я вам покажу, де знайти вон цих от фрукти. Я зараз дійду до першого місця і повернусь до вас. Усе, я до вас повернувся, ось дивіться. Ну, тут от є вон така от гора. Біля зразу ж вон цього от, якщо так стояти, з лівого боку від, ой, з правого боку від ананасового світу, ось дивіться, тут має лежати ось таке от яблуко. Ось яблуко. Воно вам потрібне, це один з інгредієнтів, який буде потрібен вам для волі V два. Зараз я візьму наступний предмет. Це буде банан. І зараз я повернусь, коли дійду до нього. Що ж, я повернувся. Ось тут якраз є лежить банан. От. Ви його так підбираєте. Є вон такий от банан. Це ще один інгредієнт. Вон тут от, бачите, на великому дереві. Тут є там ще один вон такий от горб. Бачите, от я зараз на нього кружочок навів. Тут, тут ви підходите той, що далі, і ближче до гідри той, що горб. Ось, ви так тут підбираєте банан. Не хвилюйтесь, якщо у вас не буде тут лежати фрукт, то це означає, що його хтось забрав. І не, він в ближчому часі заспавниться, і зможете його знову підібрати. Що ж, а я йду за наступним фруктом, це є ананас. Я за ва- зараз до вас повернусь. Усе, я до вас знову повернувся. Ось, дивіться, тут є... Ви маєте забігти на... в порт, в місто порту. Ну, і тут треба бігти ось так. Якщо від цього N P C, біжіть вон так, вон так, вон так, вон так.
І ось вон тут от лежить ананас. Все, в мене є вже усі три інгредієнти, які потрібні. І можна відправлятися до створення волі. Ну все, я знову повернувся до вас. Ось. Ви з цими всіма фруктами підходите до ось цього от N P C і говорите з ним. З ним. Він, виявляється, є якийсь занадто правильний, і йому треба буде всі ці фрукти покласти у тарілку. Але я вас попереджу, якщо ви помрете або перезайдете нечайно, то у вас усе зникне. І навіть та тарілочка з фруктами. Так, зараз. Так от треба бігти. І ось отут починається те, для чого нам було потрібно вбивати цих от всіх N P C і боса. Підходимо до нього. Він нам зараз дасть. Во, бачите? Дає вон таку от фруктову, фруктовий, як би можна сказати, салат. Але тільки тут щось нелогічне, бо ми давали йому тільки ананас, банан і, і ананас. Ой, не ананас, банан і ананас, а яблуко. Банан і ананас, але тут немає яблука, але зато є багато інших фруктів. Ну що ж, от з такою от тарілочкою ви біжите до вон того от N P C. Зараз добіжу до нього. Так, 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 ще трошечки, і я добіг до цього N P C. Ось дивіться, ви з цією от тарілочкою підходите до нього і говорите. Ну, у мене вже є V два, тому вам треба, але проблема те, що ви йому коли це дасте, вам треба буде ще назбирати п'ять тисяч бері на N P C, босах або сіабістах. Коли ви їх назбираєте, або якщо вони вже у вас будуть, підходите до нього, ну, якщо що, він забере у вас тарілочку з фруктами. Говорите, і у вас є instinct, тобто воля V два. Зараз я вам, можливо, покажу, якщо я знайду якогось. О, бачите, там от хтось є. Ось. Подивіться, в нього є портал, і він зараз юзає портал. Так, я щось закидуюсь, викидуюсь.
Я так зрозумів, що там якийсь фрукт заспавнився. Бачили, там червоним кольором був обведений портал. Вон і є, вон це от робить воля. V два. Ще показував там який level. Ну що ж, я надіюсь, що я вам був потрібний. Ви були на каналі Mikomus. Ставте лайки, підписуйтесь і усім па-па!